Усім привіт-привіт! Розпочалися щасливі знижки в Аврорі з двадцять першого по двадцять третє лютого. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал.
Чайник для заварювання чаю. Скляний йде з пластиковою ручкою та кришкою. сто дев'яносто дев'ять. Форма силіконова для випікання ведмедик двадцять сім гривень. Ось така форма скляна йде з кришкою, теж для випікання, об'єм три літра двісті вісімдесят дев'ять. І ось такий варіант форми теж для випікання. Овальна йде, без кришки, на об'єм два літра сто сімдесят дев'ять. Форма для випікання ось така йде хліба силіконова. Іде в різних вона кольорах. вісімдесят чотири гривні. Набір форм силіконових міні для кексів випікання сімнадцять. Ось така форма силіконова, квадратна йде. В різних іде вона кольорах п'ятдесят п'ять. Форма металева для хліба двадцять п'ять на тринадцять сантиметрів іде сорок дев'ять гривень. Ось така форма металева йде для випікання хвиляста. Алмо сорок чотири гривні. Велика металева форма для випікання Тріо сто вісімдесят дев'ять. Форма металева для кексів дванадцять штук шістдесят чотири гривні. Сито миска кухонна з ручками металеве, невеличке сорок дев'ять гривень. Сковорідка алюмінієва йде, без кришки, малесенька, чотирнадцять сантиметрів діаметр, вісімдесят чотири гривні. Щипці кулінарні ось такі металеві, двадцять дев'ять. Сокира кухонна, металева з дерев'яною ручкою, дев'яносто дев'ять буде коштувати. Сокира ось така кухонна йде з дерев'яною ручкою. Всім уже знайома, буде зі знижкою сто дев'яносто дев'ять. Лопатка кухонна з прорізами йде ось такими, дерев'яною ручкою шістдесят дев'ять. Ось така шумівка кухонна йде, нейлонова, Алмо, тридцять чотири гривні. Палички бамбукові з загостреним йдуть кінцем, довжина їх тридцять сантиметрів, дев'ятнадцять гривень. Ніж розкладний, малесенький ось такий йде. В коробці він іде, двадцять дев'ять. Миска металева, об'єм її два літра, ось така вона, сімдесят чотири гривні. Миска глибока, металева, двадцять дві гривні. Набір приборів столових, ложка, виделка та ніж, п'ятдесят п'ять гривень. Штопор з відкривачкою у вигляді пляшечки ось такої, двадцять сім. Щипці кухонні, пластикові, з металевою ручкою, п'ятнадцять. І ось такі теж щипці кулінарні, тільки металеві, великі йдуть, двадцять дев'ять. Овочечистка йде металева, три в одному, ось так вона змінюється і має захисний чехол ось такий. Ціна шістдесят чотири гривні. Горіхокол пластиковий, дев'ятнадцять. Підставка тримач для кухонного приладдя пластикова, вісімнадцять. Серветниця, дозатор, дерев'яна, з візерунком, квадратна, вісімдесят чотири гривні. Кошик для закусок іде металевий, невеличкий ось такий, вісімдесят чотири гривні. Ось така кришка універсальна йде, скло з силіконом, двісті двадцять дев'ять. Вінчик для взбивання йде на батарейках, тридцять дев'ять. І ось такий інструмент кухонний, пипетка, пензлик та голка. Три в одному, сто дев'ятнадцять. Тарілочка йде дитяча, на три відділення, пластикова, тістечко. В різних іде кольорах, сорок чотири гривні. Контейнер харчовий дитячий, з ручками по бокам іде, з кришкою, з малюночком, дев'яносто дев'ять. Пляшка поїлка дитяча, пластикова, квіти на об'єм п'ятсот мілілітрів, дев'яносто дев'ять. Набір іде подарунковий, чашка фарфорова із чаєм в коробці сто шістдесят дев'ять гривень. Ось така підставка йде для кришок пластикова, біла, вісімдесят чотири гривні. Тортниця прямокутна, пластикова, іде з ручкою, достатньо велика, сто шістдесят дев'ять гривень. Килимок для сушки посуду, прямокутний йде, водостійкий, шістдесят чотири гривні. Тарілочка обідня, скляна, лісова галявина, двадцять два сантиметри діаметр, тридцять дев'ять гривень. Оселедниця скляна біла, довжиною двадцять два з половиною сантиметра, тридцять дев'ять гривень. Рушничок кухонний, однотонний, двадцять дев'ять. Набір серветок ось таких, п'ять штук в наборі, п'ятдесят п'ять гривень. Набір серветочок мікрофібра, п'ять штук ідуть в наборі, тридцять дев'ять. Підставка під свічку гіпсова овальна, тридцять чотири гривні. І ось таке кашпо, теж декоративне, леді біле, сорок дев'ять. Підставка, декоративна листочок, п'ятдесят дев'ять гривень. І ось такий листочок вже декоративний побільше йде, шістдесят чотири гривні. Декор для дому, рослина штучна ось така йде в горщику, дев'яносто дев'ять. І кактус, рослина штучна, теж іде у горщику, невеличкі ось такі, тридцять дев'ять гривень. Нічник настільний, зайченя іде, силіконовий, акумуляторний.
сто гривень.
Ціна його сто дев'яносто дев'ять.
І ось такий нічник настільний теж. Котик іде, малесенький, на батарейках вже йде, сто шістдесят дев'ять. Кошик пластиковий для паперового сміття йде на об'єм десять літрів, тридцять дев'ять. І ось такий теж кошик пластиковий йде, прямокутний, невеличкий, з ручками, без кришки, сорок чотири. Килимок для дому йде, м'який, овальний, шістдесят чотири гривні. Килимок для дому, фігурний лапка, мікс, шістдесят чотири гривні. Килимок ось такий для ванної кімнати, сорок на шістдесят сантиметрів, іде в асортименті, дев'яносто дев'ять гривень. Килимок для ванної кімнати у формі тваринки йде, дев'яносто дев'ять. Килимочок придверний ось такий йде, напівкруглий, вісімдесят дев'ять. Щітка господарська, пластикова, овальна йде. В різних вона йде кольорах, двадцять дев'ять. Ось така щітка теж пластикова господарська з длинною ручкою. Ще ось такий варіант, дванадцять. Мішок сітка для прання сорок чотири гривні. Набір прищіпок п'ятдесят штук в наборі, сіточки йде тридцять чотири гривні. Годинник настінний круглий, невеличкий, дев'яносто дев'ять. Ось такий варіант годинника настінного теж невеличкого, сто дев'ять. А це будильник круглий з вушками, де рожевий та блакитний для хлопчиків та дівчаток, шістдесят дев'ять. І ось такий варіант будильника настільного іде на батарейках, шістдесят чотири гривні. Крем мило шик, гранат малина сто двадцять п'ять грамів та помела теж сто двадцять п'ять грамів, дев'ятнадцять, з двадцять першого по двадцять третє лютого також. Мило туалетне шик дігтярне сто сорок грамів, дев'ятнадцять. Дитяче мило шик З чередою дев'ятнадцять, а з ромашкою сімнадцять, теж з двадцять першого по двадцять третє лютого тільки. Рушники паперові, білі, двохшарові, сто п'ятдесят листів, тридцять дві гривні з двадцять першого по двадцять третє лютого. Рушники зелені, сто шістдесят листів, дев'ятнадцять, гарна знижка буде з двадцять першого по двадцять третє лютого. І ось такі серветки Сафі паперові теж, двохшарові, двісті штук, тридцять сім гривень, теж гарна знижка. І серветки вологі, дитячі, бебі, сто двадцять штук, двадцять дев'ять. Теж будуть коштувати з двадцять першого по двадцять третє лютого. Засіб для миття ванної кімнати та засіб для миття акрилових ванн іде п'ятсот мілілітрів об'єм по двадцять чотири гривні. Доместос, засіб для чищення туалету, об'єм сімсот мілілітрів, іде в асортименті шістдесят дев'ять гривень. Блок туалетний, Бреф, один іде в упаковці, сорок дев'ять гривень. Кисневий відбілювач Хелен чотириста п'ятдесят грамів, сорок дев'ять. Сіла, кисневий плямовий відмик та сіла кисневий відбілювач дев'ятсот грамів, вісімдесят дев'ять гривень. Порошок Вухастик для прання дитячої білизни чотириста грамів, тридцять чотири. Савекс порошок для ручного прання триста грамів двадцять дев'ять. І Савекс автомат теж триста грамів тридцять чотири гривні.